Форсунки GREENGAS тип 32, 3 циліндра, 3 Ома. Форсунки GREENGAS встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних 3 і 5-6 циліндрових автомобілях. Виконані форсунки GREENGAS тип 32 в корпусі з композитного пластику, що значно знижує вагу для форсункової рейки. Корпус має можливість підведення газу з обох сторін, а в комплекті є заглушка для штуцера, що не використовується. Головними перевагами GREENGAS тип 32 є високі показники часу відкриття, закриття та бюджетна ціна. Характеристика. Опір котушки 2 Ома, час відкриття 2,8 мс, час закриття 2,4 мс. Розбірні, ремонтопридатні, має можливість підведення газу з обох боків. В комплекті штуцера в колектор і амортизатори на форсунках. Є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.